А, друзі, всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. А сьогодні ми з вами поїдемо у Франції, у місто Жекс. Це неподалік міста Ферне-Вольтер, де я зараз мешкаю. Поїдемо, подивимось на вуличну ярмарку. Покажу, що там є цікавенького, і все, що я придбаю, я вам у кінці обов'язково покажу. Підписуйтесь, будь ласка, будь ласка, на мій канал, буде багато цікавого. І поїхали дивитись. І так, це ми вже приїхали у містечко Жекс. Це неподалік, як я вам сказала, вже Ферне-Вольтер, де я зараз мешкаю. Мені дуже подобається це місто, такі а, старовинні якісь домівки, такі дуже гарні, чисте, гарне місто. Ну, прям дуже мені подобається, бо воно досить велике, якщо у порівнянні з Ферне-Вольтер. І ось тут вже, бачите, починається ярмарка. Тож давайте дивитися, що там є цікавого. Тут я бачу, що деякі продавці тільки розкладаються. Це десь дев'ята, дев'ята тридцять ранку. Давайте подивимося, що там є цікавого. Так, а тут я побачила металевий посуд. От мені його нібито й хочеться придбати, нібито, ну що з ним робити? Думала, що це маслянка. Я бачила таку маслянку, знаєте, її так прогортаєш, і там масло такими візерунками вилазить, але то не воно. На жаль, не можу ніде її знайти. А тут такі сумки стоять для дітей, бачите, шість місяців, три місяці, можна там щось пошукати для своєї дитини. Так, тут в нас усілякий посуд, який мені поки що не потрібен. Я вже таку коробку відправила додому посуду. А, мабуть, вже додому прийду, я вам покажу, що я там не відсилала. А тут я знов побачила чайничок. У мене, знаєте, якась ідея фікс придбати собі китайський чайничок. Ось цей у коробці стоїть. Але, уявляєте, він коштує там чайничок і дві чашечки двадцять євро. Ну, це досить дорого на ярмарці, тому все ж таки ні, я його купувати не буду. Я вже два чайнички придбала, але вони не зовсім такі, як я хотіла. <clears throat> Ну, нічого страшного. Так, а тут у нас дитячі а, взуття. Завжди шукаю щось доньці, бо вона його просто вбиває, як усі дітлахи на вулиці. О, бачите, такі єдиноріжки, це тапулічки. А я у минулому році доньки такі придбала за два євро, здається, у Швейцарії. Такі класні, вона їх просто обожнює. А білі базові е, кеди побачила від Майкла Корса. Я не дуже цей бренд люблю, але чому е, просто біленькі не придбати. Але там розмір був такий, що не підходить ні мені, ні доньці. Тому навіть не спитала, скільки вони коштують, але думаю, що не менше двадцяти євро. А тут ми з доньками побачили їжу. І все, яка там ярмарка? Усі <laughs> пішли їсти, бо ніхто не снідав і всі дуже голодні.
Так, ну що, друзі, першим ділом, коли ми приїхали на барахолку, ми пішли їсти, бо ми побачили їжу. Хот-доги та морозиво. А, і ще вино. Я взагалі-то не дуже полюбляю французьке вино. І взагалі я вино не, не дуже то і п'ю, я його не дуже люблю. Але, ну що, що є, то є. Е, тож, зараз поїмо і підемо хоч щось придбаємо, так? Якусь іграшку. Дві. Три. Муа.
Десять.
Так. Так, ну що тут? Моя дочка. <laughs> Ну, покажи нам, будь ласка. Моя дочка тут е, каже, що це таке. Ну, щоб ви розуміли, ось це хот-дог по-французьки. Це сосиска та багет. Усе. Ну, їжте, що є. Так, усе, Галя відміна. Мені принесли мій хот-дог. І дивіться, дивіться, я знайшла, там кетчуп є. Ну, взагалі так, тут роблять ось такі паніні та хот-доги так само. Усе робиться однаково в них. Тобто це багет, його або розрізають, або просто туди засовують сосиску, або якщо це паніні, то розрізають, туди кладуть сир та масло. І усе. Під вино, в принципі, норм, але це не хот-дог, ви ж вибачте. Так, і що хотіла вам показати, це сендвіч. Бачите? Ось це. Він також робиться в них тут на ярмарках з їх багетів. До речі, багети просто неймовірно смачні, але, але. А я тут знайшла цікавий фонтан, я взагалі його спочатку не побачила. Мої дівчата кажуть, мама, дивись, а там з каміння вода тече. Ось такий фонтанчик, хоча його треба вже почистити. Але виглядає досить гарно. І для пташок класно, тому що вони можуть, можуть сюди прилетіти та попити водички. Пішли дивитись далі, що там ще є. До речі, тут ярмарка досить величезна, бо само місто тут дуже величезне. Тут це місто Жекс. Воно величезне і дуже гарне. Мені тут подобається. Собачка. Дивіться, яка гарненька. Я так сумую за своєю собакою, що ходжу, дивлюся на усіх собачок. Ось така штука тобі не потрібна? Дивись. Ти ж таку хотіла?
Ну, давай.
Е, запитай, скільки вона коштує.
Non, mais euh, eh, Pardon.
<laughs> Ось таку штукень моя дочка хотіла собі додому до Харкова, тож... <laughs> Мерсі. Боже, хотіла сказати дякую. <laughs> А дивіться, тут ще, ще прикраси якісь є.
На, тобі треба?
Ні, не треба, дякую. Блін, я обожнюю всілякі браслети, але я їх ніколи не ношу.
Ну, ось такий.
Угу.
Ой, дивись, який.
Ой, ось цей дуже гарний. Ага, там також черепушки. Ні, я такі не люблю.
А мені дуже такі подобаються.
Подобається, то сама собі і купуй. Оченята якісь. Що там ще?
А можна буде запитати, скільки коштує?
Так, звичайно. Ось це гарні, дивіться, це лжеплага. Я так... <laughs> О, Боже, я вам кожного разу розповідаю, о, це я робила, о, це я робила. Я, здається, за часи свого робочого <laughs> минулого з, з прикрасами, боже, що я буровлю, <clears throat> я робила все, що завгодно.
How much is this?
This one is free.
Угу.
Ага.
It depends of the size and uh, of the material. This one is four.
А,
О.
It's quartz.
о.
Pink quartz.
Мартінси! А так, друзі, хто ще не знає, я дуже люблю е, бренд Доктор Мартінс. Тут я побачила ось ці гарні чоботи білого кольору і побігла подивитися, який же там розмір, бо я б залюбки їх собі придбала. Але там був розмір сорок перший, а я ношу тридцять вісім тридцять дев'ять, тому, тому не судьба цього разу. А, ну, це Женевське озеро. Тут стільки цікавинок, слухайте. Для колекціонерів це просто рай. Яка краса. Тут у нас одяг.
Ah, perfect. Oh, two is fine for me. Huh? Yeah, yeah. Many thanks. Have a lovely day.
Інтимісімі.
Bonjour.
Бонжур. Знов інтимісімі. Спідничка Сандро. Фізі ейт. Так, це в нас не цікаво. Армані.
Такі класні бренди. Джозеф, Сандро. Клас. Але тут я нічого купувати не буду, бо я знаю, що на ярмарці а, це досить дорого все. <clears throat> Краще придбати все ж таки у секонд-хенді. Ось ця поличка мені так подобається. Якби це в Харкові було, я б її одразу придбала. В мене, до речі, кімната у лофт-стилі у Харкові, там, де моя майстерня. І ось та поличка була просто би кайф.
Іграшки.
Дивіться, по два євро, по одному євро, навіть по п'ятдесят центів. Так, у нас ярмарка ось там і ось там. Зараз треба придумати, куди нам йти. Ну, до речі, дивіться, Машка і Мішка. Моя дочка, та, що старша, усе дитинство їх дивилася. Гаманець Ланкастер, але вже досить пошарпаний. Звичайно, його можна до ладу привести, але він мені не дуже потрібен. А ось ці штуки, знаєте, звідкіля? Тут якесь свято є, де діти їдять пиріг, і от у цьому пирозі ось такі іграшки. Я першого разу не знала, коли ми сюди тільки приїхали, і чуть зуб себе не зламала, бо вкусила той кусочок, де іграшка ця була. А щоб ви розуміли, вона керамічна. Але потім вже, коли ми м, дізналися, що це за свято, і вже е, наступного року, е, та ні, ми того ще року, ми купували ці пироги і такі пальцем <laughs> придавлювали, дивились, де ця іграшка, щоб е, без зубів не залишитись. Ось так от, але прикольно. А так, щодо цього пирога, щоб ви розуміли, продається цей пиріг е, разом з короною, тобто це е, в одному пакунку все. І, наскільки я знаю, беруть молодшу дитину і саджають її під стіл, а за столом сидить родина і кажуть, кому цей шматок. Але дитина цього не бачить, він каже, ну тому-то. Віддають одному члену сім'ї, потім другому, третьому, і поки всі кусочки не розберуть. І потім, кому дістається ось ця керамічна іграшка, той отримує корону. Ну, таке досить цікаве свято, мені сподобалось. І щоб ви розуміли, поки я тут з вами тренділа, я загубила своїх дівчат. Вони кудись пішли, а я стою язиком <laughs> лялякаю. Так, пішла їх шукати. А це квіточки якісь, вкриті золотом, ой, зло, <laughs> сріблом. два євро коштують.
Боже, я б тут накупила б собі купу всього, але, але як його потім тащити додому? ді кей ен вай бачу, що тут? ді кей ен вай — це якась блуза. Лафі Марабуті, бренд гарний, але сукня вже не актуальна. Так, Халхубер. Класний, але з дефектами. Ну, що таке? Massimo Dutti. Так, це я навіть не знаю, що це за бренд. Так, якась Мона, дивіться, який яскравий жакет, піджак. Що тут ще є? Гарна, гарна сукня з віскози, здається. Чорна, але яскрава. Ось це класна, з мохеру, мабуть. Ланвін. Дивіться. І дійсно це Ланвін. Міланка, я тобі косу знайшла. Дивись. Будеш Ельзою. Дивись, яка коса. Маленька, щоправда, але, але Ельза. Боже, скільки тут іграшок. Не знаю, чи сподобається це моїй малій, але я б тут би надовго зависла. Дивіться, клас. Я усе це хочу. Боже. О, ось це класне. Це для цих, для пезів, для цукерок. Міланка, йди подивись. Тут ось ці штучки для пезів. Дивись, Леді Баг, Ельза, це в нас хто? Барбі і купа ще інших. Класно? Отам військова техніка, навіть показувати її не хочу. Що це? Слушай, не знаю. Якась іграшка. Не знаю. О, Машка. Машка! Дивіться, тут Машка. Де її головне вбрання?
Ой, е, дивіться, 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 дивіться. А тут а, Гаррі Поттер.
Гаррі Поттер, де Гаррі Поттер?
Так, так.
А що це?
А, це дорогі іграшки. Злата дуже хотіла, їй а, мама купувала.
Полюбляє?
А як, як це?
А що там всередині? Щось є чи немає?
А, там, там іграшка. Але, але я не...
А вона там є чи ні?
А, ой, я не А як? А як її?
Я думаю, це, мабуть, коробка залишилась, там нічого немає вже.
Просто.
Що ти хотіла, зайка? Так, кот нуар. Як там французька? Chat noir. М, який класний жираф. Я б його собі в інтер'єр не поставила, але просто гарна річ. А тут такі речі, здається, дуже схожі на вінтажні ретро. Я десь читала, що французи масово позбавляються а, пардон, речей, які зроблені з металу, тобто вони переходять на скло, фарфор, але цього е, позбавляються, бо ці речі, я не пам'ятаю, з чого вони зроблені, чи з латуні, чи з чогось, там знайдені якісь були е, шкідники. Там щось було таке знайдено, що е, не дуже добре впливає на організм, тому вони е, масово почали їх здавати у броканти, у секонд-хенди. До речі, у брокантах дійсно дуже багато металевих, металевого посуду. Ешлі Брук десять євро. Так, ну тут нічого цікавого я не бачу. Тут, бачите, фонтанчик. Пардон, мерсі. Дивіться, ложка та вилка за двадцять євро. Цікаво, з чого вони зроблені. Не зрозуміло, чи це пластик, чи ні. Я вас сьогодні просто достану, але дивіться, яка собака гарнюча. Ні, ну вони тут не закінчуються. Ще одна собака. Класна така. Так, одну доньку я бачу. <laughs> Хоча б одну знайшла. Так, тут, я так розумію, це для дітлахів, для маленьких. Бачите, для, на три роки, на два роки. Ось тут просто приходиш і коперсаєшся ось в тому барахлі і щось купуєш собі. Я, до речі, там нічого не шукала. Малі я тільки речі прид-, м, покупаю у звичайних магазинах. Це такі як, е, ейч енд ем, Гемо чи Джемо, як вони там називаються. <clears throat> Просто, м, речі, які для дітлахів, вони дуже швидко, швидко зношуються і вони у дуже поганому стані, тому, ну, я краще доньці куплю все ж таки нові речі.
А, сукні по одному, по два та по п'ять євро. Знов куча усілякого. Усілякого класно, мене тут прям не підпускайте. Я хочу все. Ця композиція дуже цікава, де собачки за п'ять євро. Може. Джинси. Треба піти подивитися джинси, мабуть. Зараз джинси коштують десять євро. А, ці не знаю скільки, також Зара. Зара вісім євро. Манго вісім. Але все ж таки зараз більш актуальні а, джинси. Так, повернусь до вас а, обличчям. Все ж таки зараз більш актуальні не скінні джинси, а такі більш ширші. Тому я ніяк не можу собі е, придбати нормальні якісь джинси. Розповідаю, я тут психанула, і що я зробила? Я взяла, перебрала свої речі і усю купу джинсів, які в мене були, це десь п'ять або шість пар джинсів, я їх просто викинула у смітник. Ну, не у смітник, звичайно, я їх віддала у Червоний Хрест. І така, все, я піду собі придбаю якісь джинси. Пішла я, значить, у... Зараз нас тут немає, вона тільки у Швейцарії є. Пішла у ейч енд ем, така, зараз придбаю. Але тут містечко маленьке і досить маленький е, вибір. І там е, були, е, ну, тобто я не знайшла свого розміру, а ті, які були з нової колекції, вони коштують сорок євро. Народ, сорок євро за джинси. Я тут е, скоро поїду до Польщі, я така, та ну їх нафіг. <laughs> Я поки що похожу у якихось літніх джинсах або спідницю одягну, але за сорок євро я не буду собі джинси купувати у ейч енд ем. Тому я скоро поїду в кінці місяця у Польщу і там придбаю собі джинси. Отак от. А ми тут знайшли якісь кросівочки за дванадцять євро у дуже гарному стані. Я не знаю, що це за бренд Крікс, але зараз поміряємо у малої тридцятий тридцять перший розмір. Вона тут у Адіка ходить. Давай поміряємо. Знімай, тримайся за мене, там, за голову, за плече, за щось небудь. Одягай. Воно завелике, в мене там ще палець вміщається. Моя вже знайшла собаку. Бачите, я не одна така.
Все, собака пішла з нею. <laughs> Ну що, ми їх придбали, вони трошки завеликі, але на осінь, я думаю, будуть якраз. Тож ми з покупочкою. Що я знайшла для котика. Цікаво, скільки воно коштує, бо воно нове. Клас, я все купую для свого кота. Ну це якийсь же діагноз. Ще мені ось це сподобалось, дивіться. Це таке, такий е, стул за вісімнадцять євро дитячий. І ось ці пуфи класні. Один пуф п'ятнадцять, а два двадцять п'ять. Так, ну щоб ви розуміли, я купила це своїй дитині, моїй третій. Мерсі, дивіться, які іграшки класні. Обожнюю такі за-, м, запрані іграшки, вони такі гарнючі. Боже, картина гарна. Боже, я все хочу. Привітики! Собака! Цікаво, що це таке? Так, я вам ще не набридла з собачками? О, Боже, ще й тут. Такий, знаєте, стихійний ринок, коли він просто по всьому місту, і вже не знаєш, де ти був, де ти не був. Хоча, здається, тут я вже була, я вам вже цей фонтан показувала. О, я тут була! <laughs> Знайдіть мене, де я взагалі знаходжусь. Людей на ярмарці, на ярмарці вже дуже багато, і, здається, зараз піде дощик, бо на сьогодні дощ обіцяли, і щось небо вже таке затягнуте, то, мабуть, вже треба йти. А зараз у машині покажу вам, що ми придбали. Хоча я вам і так все показувала, але щоб вже якийсь підсумок вам показати, що ми тут знайшли цікавого. <laughs> Моя зірочка йде з нею, знаєте, тільки що не фотографується. Вона ходить, її все роздивляється і каже, яка вона гарна, як, як це цікаво виглядає. Я кажу, ну все, якщо з тобою почнуть вже фотографуватися, все, це вже слава. Так, ну що, друзі, зараз покажу вам мої покупочки, що ми придбали, і вже поїдемо додому. Я сьогодні одяг не дивилася, дивилася тільки товари для дому, для мого кота. Показала вам купу собак. Я сумую за своєю собачкою. Так, і на сьогодні це все. Тож давайте дивитися, що я придбала, і ми вже поїдемо додому. Так, ну ось хотіла показати вам свої покупочки. Хотіла спочатку показати їх у машині, але потім згадала, що ми ж у паркінгу, там нічого не видно, там е, темно. Ось ці кросівочки придбали для малої за дванадцять євро. Ось такий лежак для свого котика. Сподіваюся, він туди влізе, бо він так роз'ївся. Він коштував вісім євро. І ось таку штукень на стіну вішається, а туди усілякі можна записки, фотокарточки та усіляке інше. За скільки євро? За п'ять євро.
І ось такі браслетики. Два браслети вийшли нам у сім євро. Це рожевий кварц, а тут, а тут я не знаю, чи взагалі це е, натуральне каміння або ні. Це моя дочка придбала собі. Одяг ми не купували. А, так, одяг ми не купували, бо нічого такого цікавого я не знайшла тут з мас-маркету, а те, що тут продається з таких дорогих брендів, типу Маш, Сандро, вони коштують досить дорого. Тому я не стала їх купувати, тому що у секонді просто вони дешевше коштують. Не хочу я за них переплачувати. Отак, друзі, <laughs> ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Сподіваюсь, скоро вийде новеньке відео. Звичайно, вийде, ну куди воно дінеться. І підписуйтесь, будь ласка, на канал. На все добре, пока!